А чого це у школу музичну потягнувся гостей караван? А тому, що ювілей відзначає Ігор Михайлович Добріян. Як юнак запальний і веселий, він бомонду тального титан. Пише вірші, пісні, гуморески Ігор Михайлович Добріян. А який в нього голос могутній і звучить точно, наче орган. Всю гармонію переспіває Ігор Михайлович Добріян. Він у хорі Ноздровського також дуже цінний хорист-ветеран. В Гордашівці в Поріччі співає Ігор Михайлович Добріян. Тож дозвольте, хоч це і не скромно, у любові признатися вам, дорогий ви наш і неповторний Ігор Михайлович Добріян. З ювілеєм сердечно вітаєм, много літа співаємо вам. Вам бажаємо творчих здобутків. Ігор Михайлович Добріян.
Вперше це вітання прозвучало в залі музшколи у січні 2018 року, коли друзі Ігоря Михайловича святкували його 80-річний ювілей. Авторка Людмила Столярська. 27 січня цього року Ігор Михайлович відзначив би свій черговий день народження. Але у 1956 році я працював завклубом цукрозаводу. Через дорогу був буфет, в якому господарювала Катерина Андріївна Добріян. Якось вона зайшла до мене і попросила залучити до художньої самодіяльності її сина Ігоря, студента нашого сільськогосподарського технікуму, бо інакше через непосидючість він може потрапити в халепу. Коротко поспілкувавшись, я зрозумів, що варто залучити. Дебютували із вокальним номером «Сумна пісенька».
Ветер уснул, не качнется камыш, вспыхнул вдали огонек.
Что ж ты над речкой сидишь и грустишь, что ты не спишь, паренек? Что ты над речкой сидишь и грустишь, что ты не спишь, паренек? Та все ж у нашому репертуарі переважали гумористичні номери, сценки, інтермедії, конферанс, пародії, куплети, жартівливі вірші і пісні. Останній раз виступали удвох в листопаді 2019 року на ювілейному заході з нагоди 75-річчя моєї участі в самодіяльності. Я горжусь, що в збірці його віршів, подарований мені, написано: «Вчителю і натхненнику з великою повагою». Після закінчення технікуму Ігор Михайлович короткий час попрацював агрономом у Тернопільській області, повернувшись до Тального, назавжди розпрощався з агрономією. Змінив кілька професій і посад, завклубом, телемайстер, директор автостанції, голова профкому цукрокомбінату тощо. І постійно поряд з ним була самодіяльна творчість. Хор клубу цукрокомбінату, хор ветерана війни та праці «Хлопці ого», хор Центру культури та дозвілля «Гармонія», хор Гордашівського сільського будинку культури «Поріччя», був ведучим багатьох концертів.
Подивися, дівчинонько, який я моторний.
Дівчинонько, який я моторний. Який я моторний, покохався, і подасиш купу гроші, щоб поженихався. І подасиш купу гроші, щоб поженихався.
Біля річки під вербою, де на березі роса, ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса.
Ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса. Ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса.
Я в той вечір тобі, мила, своє серце присвятив, а журбу свою розлуку у річці я втопив.
А журбу свою розлуку у річці я втопив, а журбу свою розлуку у річці я втопив. Верба чула нашу клятву про кохання навіки.
А над нами шепотіли вербові гілочки.
А над нами шепотіли вербові гілочки. А над нами шепотіли вербові гілочки.
Біля річки під вербою, де на березі роса, ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса.
Ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса. Ми зустрілися з тобою, моя дівчино краса.
Зростала майстерність художнього читання, вокалу. І настав час, коли самодіяльний митець відчув незборимий потяг до написання віршів, пісень. В цьому йому суттєво допомогло спілкування З місцевими поетами і композиторами у створеному Миколою Вовком творчому об'єднанні «Передзвони». У двох збірниках, виданих об'єднанням, вміщено 20 пісень та віршів Ігоря Добріяна. А ще він автор книги спогадів «У кожного своя доля». Розповідь про батьків, дитинство, свою родину, трудовий і творчий шлях. Спогади, як і збірку своїх віршів і пісень, невеличким тиражем надрукував власноруч на комп'ютері. Розмаїття їх тематики можна визначити уже за змістом. Сповідь дитини, війни, другові юності, першій учительці, «Зустрічай нас, Тальне» тощо. Маленька батьківщина. Коли повертаюсь з далекого краю, не тільки кручі у рідне Тальне, і вдень, і вночі я дорогу впізнаю, що нібито вийшла зустрічати мене. Тут співи пташині і потягів звуки, церков передзвони звучать на зорі. Тут голови світлі, умілі тут руки, свої тут учені, свої кобзарі. Маленьке містечко, де все недалечко, де всюди розмову я щиру знайду, де в кожному домі всі близькі, знайомі, де в щасті чи горі усі на виду. У рідне гніздечко злітаються діти, щоб знову торкнутися святої землі, вклоняються низько, підносять їй квіти, дарують щедро здобутки свої.
Весна прийшла, природа забуяла садів цвітінням, зеленню лісів. Мелодія кохання зазвучала мільйонами пташиних голосів. А я стою в духмянім цвіті терну і весноньку благаю у цю мить. О, весно, будь до мене милосердна, не дай мені у спогадах згоріть. За втіхою завжди іду до лісу, у поле йду, як хочеться співать, та влітку над усе люблю узлісся, цю тиху сонця й тіні благодать. Від спеки мене віти тут ховають, милують око польові квітки. Тут вічному коханні присягають берізкам юним молоді дубки.
Деякі вірші зразу ставали піснями. Дивуючись, Ігор Михайлович стверджував, що коли їх писав, у душі вже звучала мелодія. Наприклад, «Ой, любов», ніжний і трепетний спомин про юні літа його дружини Віри, усіх закоханих.
Ти колись в наші юні літа солов'їні пісні нам співала, заставляла нас мріять, страждать і до ранку заснуть не давала. Ой, любов, ой, любов, поцілунки, освічення квіти, ой, любов, ой, любов, як без тебе на світі прожити. Ми тоді на городи твої, за недоспані ночі і муки, таке бажане здійснення мрій, цілували і брали на руки. Ой, любов, ой, любов, поцілунки, освічення квіти, ой, любов, ой, любов, як без тебе на світі прожити. Ти єднала у пари людей і вела крізь життєві негоди, дарувала їм щастя дітей, це прекрасне творіння природи. Ой, любов, ой, любов, ой, любов, ой, любов, поцілунки, освічення квіти, ой, любов, ой, любов, як без тебе на світі прожити. Коли осінь прийде на поріг, жар сердець Стане нас гріти, нас зігріють дарунки твої, теплі спогади внуки і діти. Ой, любов, ой, любов, поцілунки освічення квіти, ой, любов, ой, любов, як без тебе на світі прожити. Ой, любов, ой, любов, поцілунки освічення квіти, ой, любов, ой, любов, як без тебе на світі прожити.
Зацікавились віршами поета-аматора місцеві композитори. Микола Вовк написав пісню «Плаче верба», Людмила Столярська «Моє рідне село», Анатолій Ноздровський «Мамині руки».
Моє рідне село вже за пагорбів ген виглядає. Моє рідне село потопає в зелених садах. Моє рідне село з нетерпінням на мене чекає. Почекай же ще мить, вже до тебе летить перепілий птах. Моє рідне село з нетерпінням на мене чекає. Почекай же ще мить, До тебе летить перелітній птах. Моє рідне село завжди радо мене зустрічає. Тут достатку зерно щедрим колосом скрізь проросло. Моє рідне село, як матуся колись навчає. Любі діти мої, не цурайте землі, це життя джерело. Моє рідне село ранні роси, як сльози, втирає. Моє рідне село сизим птахом назустріч летить. Моє рідне село свої руки до вас простягає. Діти мої, не цурайте землі, це життя джерело. Моє рідне село свої руки до нас простягає і шепоче щомить: ви ж мене пригорніть, як без вас мені жить.
Та хатина край лісу часто сниться ночами. Знову уся моя доля у тих снах промайне. В яблуневому цвіті там стоїть моя мама, на тиночок зіпершись, виглядає мене. Мамо, мамо, рідна моя мамо, не термали в серці ви образ. Мало, мало, як до болю мало, я приходив, рідна я, до вас. Знов на плечі лягають ніжні мамині руки. Я святі оті руки пам'ятаю весь час. Пригортали ви ними і дітей, і онуків, як могли зігрівали і плекали ви нас. У тяжку ту годину, мить страшної розлуки, коли вогник останній в вашім серці погас, заніміли від болю ваші діти й онуки, у останню дорогу проважаючи вас. Та літа пролітають, час загоює рани, знову сивим туманом яблунь цвіт зародив, в нім я бачу ваш образ, чую голос ваш, мамо. Мій коханий синочку, де так довго ходив?
Де так довго ходив? Запитувала мати сина на землі. Він приходив. Прийшов він до неньки і на небеса у визначений долею час, листопад 2020 року. А на землі залишились рідні, друзі, залишилась світла пам'ять про добру, щиру, талановиту людину, його творчі доробки, відеокадри його виступів на сцені. Дивишся і радієш, що хоч таким чином він все ж таки серед нас.
Прощавайте, друзі, низький вам уклін, щастя я бажаю усім як один. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.